Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті! Сьогодні ми з вами, малята, будемо грати у ритмічну гру, розрізняти та відтворювати ритм мелодії. Але спочатку подивимось, хто прийшов до нас у гості. Який красивий птах! Це, малята, дятел. Дятел – це лісовий лікар. Велику частину часу дятел проводить у пошуках їжі. Харчуються дятли комахами, що живуть у корі під корою дерев. Дятел дзьобом-долотом швидко визначає по звуку дерева, де знаходяться комахи, і витягує їх звідти. Дятел не заспокоїться, поки не вибере всіх-всіх шкідників. Стукає дятел, значить, будуть знищені комахи і ліс буде жити. Давайте послухаємо, за якими звуками ми можемо у лісі розпізнати дятла. Сьогодні ми з вами перетворимося на цих пташок. Ми з вами будемо дятлами. Візьміть, будь ласка, олівець та постукайте по столу. Так, виходить, як стук дятла дзьобом по корі дерева. Отже, ми з вами будемо цим носиком олівцем вистукувати ритм. Звуки є довгі, а є короткі. Довгі звуки я буду позначати великими кружками, а звуки коротенькі я буду позначати маленькими кружочками. А ще ми з вами позначимо довгий звук голосовим складом та, а маленькі звуки будемо промовляти ті.
Давайте, наприклад, подивимось оцей малюнок. Великий кружочок, два маленьких, великий. То ми будемо казати та, ті, ті, та. Давайте повторимо разом. Та, ті, ті, та. Молодці! У вас дуже гарно виходить. А тепер спробуйте те ж саме олівцем. Але ще приспівуйте. Та, ті, ті, та. Молодці, малята! А тепер подивіться на цей ритмічний малюнок. Два маленьких кружочки, один великий. Два маленьких, один великий. Давайте разом візьмемо олівці, простукаємо та проспіваємо цей ритм. Ті-ті-та, ті-ті-та. Так, молодці. Давайте ще раз повторимо. Ті-ті-та, ті-ті-та. Молодці, малята, ви найкращі. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!